Наш 2022 рік на дитячому служінні почався зі свята Різдва у січні місяці. Вихователі ДНС підготували спеціальну святкову виставу для дітей «Чарівне Різдво». Вже у лютому відбулося перше служіння з вихователями ДНС, де вони прийняли участь у виклику ДНС з вихователями дитячого служіння усього світу.
Хорошо, как хорошо, сердечко мне очистил Иисус. Я улыбнусь, я стану петь и танцевать, и танцевать, и не скучать.
Останній урок ДНС, після якого війна внесла паузу, пройшов 20 лютого. Але навіть те, що церква деякий час була закрита, нас не зупинило. Та ми продовжували проводити уроки ДНС онлайн, публікуючи їх на YouTube-каналі. Бо, як і дорослі, діти потребують Бога. Діти – це теж душі. Не забувайте про це. Саме тому кожної неділі, не дивлячись ні на що, відбувається служіння о 10:00. Коли загроза атак стала меншою та церква повністю відновила свою роботу по всіх містах України, ми зрозуміли, що тепер у нас ще більше роботи. Ми почали підтримувати дітей перш за все духовно і також матеріально. У місті Дніпро були роздані подарунки дітям із Луганську та Донецьку. Для них так важливо було почути слово Творця, яке перетворює життя та дає надію. У Переяславі 12 червня також ми підтримали дітей подарунками, і деякі мами отримали памперси для своєї малечі. 22 червня ми відвідали дітей у місті Ірпінь і принесли трішечки любові і радості дітям там. Навіть у Естонії пройшло дитяче свято для дітей з України, які були вимушені виїхати через війну. Робота ДНС проходила кожну неділю, і, як ви вже знаєте, кожну першу неділю місяця ми завжди благословляємо та молимося за дітей на вівтарі церкви. Протягом усього року кожна неділя ДНС проходила у присутності Бога, і Він говорив з кожним із нас у цей день. У суботу, 27 серпня, пройшло особливе свято для діточок. На цей раз були присутні навіть батьки малечі. Темою свята була овечка та її добрий пастор. Це свято відбулося і 10 вересня у Дніпрі, Харкові, і Переяславі. Діти занурювались у цікаву пригоду овечки у пошуках найдобрішого її пастора, бо вона була впевнена, що тільки він, добрий пастир Ісус, зможе допомогти їй та спасти від злого вовка. 4 жовтня вихователь ДНС провели це свято у Бучі. І, не дивлячись на погодні умови, діти все одно отримали багато задоволення, приймаючи участь у конкурсах, співає пісні та танцюючи. Пастор наприкінці кожного свята передавав слово спасіння, молився за дітей та їх сім'ї. Як і наш народ, під час повітряних тривог, відключень світла, призупинення руху наземного транспорту, кожну неділю діти бігли і до сих пір біжать на дитяче служіння. І через вихователів, які готуються до кожного уроку з любов'ю, чують Слово Боже. І наприкінці року, 25 грудня, на честь Різдва, дитяче служіння підготувало для діток особливе служіння «Справжня радість». Разом усі дивились мультик, через який діти дізнались, що в цей день Різдва до нашого світу прийшов Спаситель Ісус. Діти були в захваті від служіння, від слова, від мультфільма, а також від святкового стола з попкорном та смаколиками. А кожний присутній отримав особливий подаруночок. Таким був 2022 рік дитячого недільного служіння. Ми віримо, що у наступному році Бог ще більше буде використовувати це особливе служіння, щоб нести добру звістку усім діткам. Приводьте ваших дітей на дитяче служіння кожну неділю о 10:00.